Пані Кінга Білецька.
Польську сторону представляла Кінга Білецька, яка розповіла про виграшне розташування Плоцька та можливість здійснення турів по всій Польщі у рамках співпраці.
Miasto Płock.
Очень хорошее место, как раз расположение, центр, и от него во все стороны, то есть можно э, посмотреть всю Польшу.
На вигідності та привабливості цієї співпраці для обох сторін наголосила секретар міської ради Наталія Леонченко.
Наші туроператори, турагентства розглядали співпрацю в рамках обміну туристами, в рамках розвитку і тих же там чартерних рейсів і так далі, тобто, щоб можна було здешевлювати оці тур, тури, тури вихідного дня, якісь екскурсійні маршрути розроблялися, виходячи з потреб людей наших, польських.
Наші ж туроператори розповіли, чим можуть зацікавити польських туристів.
Такі основні об'єкти по всіх районах Житомирської області пов'язані.
Mhm.
До речі, Бердичівський район, да, є.
Mhm. Wy jesteście turoperatorem y, po Ukrainie.
Е, так, ми по Україні, і, в принципі, ми, ну, без зайвої скромності, скажімо, одні з небагатьох, хто розробляє і впроваджує, і надає послуги по турах саме по Житомирській області.
Mhm.
Співпраця між містами сприятиме розвиткові туризму як у Житомирській області, так і по всій країні.